Доброго ранку, люба церква. Радий вас вітати цим недільним ранком. І сьогодні хотів би разом з вами роздумовувати над Словом Божим, над, знаєте, дуже цікавою такою темою. Думаю, вона буде особливо цікава і корисна для більш молодого покоління, але, думаю, вона дуже універсальна і корисна для будь-якої людини у будь-який час її зростання. Тема буде звучати так: як позбутись сорому і самоосуджених думок. Скажіть, чи зустрічались ви колись в своєму житті із самоосуджуючими думками? Коли ми самі себе осуджуємо, коли ми відчуваємо сором за те, що самі зробили, і самі це визнаємо. Знайоме відчуття. Давайте подивимося спочатку на те, як з'являються, як з'являється сором, як з'являються ці думки. А, найбільша боротьба, яку ми проживаємо кожен день, це боротьба в наших думках. Давайте буквально згадаємо цей тиждень, який ми з вами проживали. Подивимося, які думки нам приходили. І буквально візьмемо дві ситуації, досить життєві ситуації, які нам могли також зустрічатися. Перша ситуація – чоловік проспав на роботу. Скажіть, бувало у вас таке? У декого, можливо, бувало. І це вже його не перший раз, це вже його не перше запізнення. Які думки можуть в нього бути, коли він їхатиме на роботу? Як ви думаєте? Самоосудження, хтось каже, уволять мене, страх, можливо, так? Можливо, думки, знову я запізнився. Як незручно перед людьми. Скільки я вже буду запізнюватися, коли я вже виправлюся? Відчуття сорому, жалю до себе, розчарування в собі. Друга ситуація дуже схожа. Але чоловік дещо відрізняється. Чоловік запізнюється на роботу через затор на дорозі. Тобто він якби в ситуації самі не винуватий, так? Він досить дисциплінована людина. Які думки йому можуть приходити під час подорожі додому, о, на роботу? Може думати, як невчасно цей затор, я підставляю людей. Якщо він організований, дисциплінований, може думати, слухай, а який приклад я подаю своїм підлеглим, якщо вони почнуть запізнюватися?
І знову ропіт, відчуття сорому, можливо, гніву, бажання виправдатися, звинуватити когось іншого і засудити. В обох ситуаціях чоловіки відчувають себе випачканими, випачканими своїми або наслідком чужих помилок. І погодьтесь, схожі ситуації відбуваються в усіх сферах нашого життя. Це відбувається на навчанні, на роботі, в наших сім'ях, у відносинах з друзями, з батьками, можливо, і з церквою навіть. Коли ми відчуваємо сором за свої гріхи або за гріхи інших, якщо вони нас торкнулися. Така ж ситуація, знаєте, трапилася, коли згрішили і перші люди. Давайте разом прочитаємо Буття, третій розділ, з шостого по сьомий вірш. Ми читаємо: «Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі. Тож вони зшили листя смоковниці і поробили собі пояси». Знаєте, ми не можемо прочитати думок Адама і Єви, тут вони не описані, але дивлячись на те, як вони реагували на свою наготу, коли вони її побачили, ми можемо уявити, які відчуття вони мали, коли згрішили. Це також були відчуття сорому, це також були відчуття страху, розуміння, що ти зробив щось жахливе, і якби повернути час трохи назад, коли ти цього рішення ще не прийняв, ти б, можливо, перемінив би своє рішення, але рішення вже прийняте. І з цим ми також зустрічалися. Хіба не до такого ж стану нас приводить думки, коли ми грішимо самі? Або коли грішать проти нас? Як ми намагаємося цього позбутися? І ось головне питання, а як нам позбутися цього сорому? Як нам позбутися цих думок, які нас осуджують за наш гріх? Буття три сім, ми з вами вже прочитали, написано так, що тож вони зшили листя смоковниці і поробили собі пояси. Тобто вони самі взяли собі, зробили пояси із е, різних рослин, які на той момент росли в саду, так? І знаєте, е, коли в нас все щось добре виходить, то ми цією справою як наче намагаємося виправдатися. Що я маю на увазі? Ми можемо думати і говорити щось на кшталт такого. Так, я запізнився, але в цей день я уклав на роботі дуже важливий контракт із клієнтом на дуже гарну суму. І ми цим вчинком, як наче перед керівництвом, намагаємося загладити свою вину. Хоча Моє укладання контракту і моє запізнення ніяк не пов'язані. Або ми можемо в биту зі своїми рідними або друзями так говорити: так, я накричав або накричала на тебе, бо ти мене розлютив, але ж я допоміг тобі в твоїй проблемі. Ти б не впорався без мене, тому взагалі був вдячний за те, що я тобі допоміг. І знову ми намагаємося свою допомогу, своє добро, як ми наче зробили, люблячи цю людину, покрити те зло, яке ми також нанесли. Коли нам загрожує сором, частіше за все ми намагаємося відпрацювати і покрити свій сором доброю справою. Якщо не виходить, то ми намагаємося звинуватити когось, перекласти свою відповідальність на іншого, сором розділити. І ми бачимо, що Адам також пробує це зробити. Третій розділ з одинадцятого по дванадцятий вірш ми читаємо. Промовив до нього Бог, до Адама: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» Адам відповів: «Жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв». Адам аж двох персон звинувачує в своєму соромі. Перше він говорить: Бог, це ти винуватий в моєму соромі. Це ти винуватий, бо ти дав мені таку жінку, яка мене звела до гріха. По-друге, це жінка винувата. Вона мені дала, вона мені е, дала привід чинити ганебно. Це вона винувата, це не я. І Адам намагається сором із себе розділити, щоб на собі його не залишитись. Але той факт, що Адам нагий, що Адам під соромом нікуди не зникає. Що мог відчувати Адам в такий момент? Сором, прочуття провини, злість, можливо, на себе в першу чергу. І постає питання, а як нам виправдатись перед Богом за наші гріхи? Якщо перед людиною, можливо, цей номер і пройде, скинути на когось іншого, особливо якщо справа така е, не дуже зрозуміла, людина не все знаюча, вона може якби прийняти цей момент, взяти відповідальність з іншого. Але як бути з Богом, який все бачить? Як бути з тими думками і ділами, які бачив тільки Він і ніхто більше? Як нам виправдатись перед Богом? Як відповісти думкам, що постійно пригнічують і соромлять нас? Навіть якщо ніхто не бачив, ти бачив. І Бог бачив. І обидва засуджують.
Ми бачимо, що віднести свою відповідальність на когось неможливо, оскільки ми маємо свій вибір, і ми його робимо, і несемо за нього наслідки і відповідальність. Також і добрими ділами покрити ми свій гріх не можемо, оскільки добрі діла ніяк не можуть покрити гріх. Тож людина виправдатись не може. А що пропонує Господь? Буття три двадцять один в цьому ж розділі. Після того, як Господь оголошує суд Єві, Адаму та Змію, написано слідуче. А Господь, двадцять перший вірш, а Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг із шкур і загорнув їх. Уявляєте собі Божу любов? Господь покриває наготу людей плоттю. Це перша смерть тваринки була за гріх людини, щоб прикрити її сором і осуд. Це був прообраз Христа, який покрив своєю плоттю наші з вами гріхи і провини, провини наших рідних, друзів, колег і навіть ворогів. Коли Ісус Христос прийшов на землю віддати життя за наші гріхи, Він навчав людей. Перші слова нагірної проповіді звучали так. Матфія п'ять три. Блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Перед тим, як говорити слова, які розділять життя людей навпіл, які викриють їх гріх, які покажуть їм їх наготу, їх сором перед святим Богом, перед тим, як вони побачать гріх, Бог проголошує: блажені. Блажені ви, коли ви убогі духом і це усвідомлюєте, бо таких є Царство Небесне. Визнати себе духовно вбогим, нужденним. Тоді Він покриває наш сором і гріх життя і смертю Ісуса Христа як жертви за наше життя. Бог сам платить ціну за наше життя, яку б ми не заплатили жодним чином. Питання сьогодні до кожного із нас. Ти в соромі? Ти розумієш, що ти грішний? Твої думки, вони тебе осуджують. У тебе є те, що ти згадуєш і що тривожить тебе із твого майбутнього, минулого. То прийди до Бога, і Він очистить тебе від гріха. Тобі більше не буде за що себе осуджувати. Амінь. Давайте помолимось разом.
Величний Господь, дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти позбавляєш нас сорому.
Всі думки, Господь, які маємо, які нас осуджують, які нас руйнують, Господь, приносимо сьогодні до Тебе. Прошу, Господь, забери їх. Прошу, Господь, благодаттю своїй покрий наші гріхи. Господь, тих, хто ще не прийняли Тебе, Боже, пусть сьогодні буде день прийняття Тебе як свого Господа і Спасителя. Тих, хто вже з Тобою, Господь, нехай цей день буде нагадуванням того, що ті, хто в Тобі не, не мають, Господи, осоромлення, мають лише благодать, мають сили для освячення, для змін, для зростання. Дякуємо Тобі за Твою любов і турботу про нас. Амінь.
Последний.